Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. І сьогодні такий недільний огляд осінній моєї ділянки, а особливо я хочу поговорити і показати вам, які зараз, в якому стані і які зараз морозники. Ну ось, звичайно ж, про осінь говорить не тільки жовтувате листя, така погода холодна. Про осінь також говорять і барбариси. Вони зараз, я не знаю сорту, і зараз вони, ну, скажімо так, якщо їх багато в саду, то це і окраса саду. І зараз я підходжу до куща морозника, який квітне ось такими величезними квітами зараз. Це Елен пурпуровий. Але, знаєте, весною він ще темніший. І оці всі стебла темні. Але і зараз він також квітне дуже гарно. Ось. Але не в свій час. Хоча, коли я його купувала, я його купувала восени з квітами. Купувала з квітами восени. Може, це якісь повторно квітуючі, я не знаю. Але в мене тут є і інші морозники з цієї ж серії. І цієї осені вони ось не квітнуть. Так, тут ще ця травичка. От, ще покажу вам сон траву, яку я сіяла сама. Я назнімала відео, як я сіяла, як в мене так вийшло. Але ж вийшло. Так, ще ось морознички. Це я тут так зараз покажу вам по таких ось дощечках отам прохожусь. Поряд хризантема жовта. Ось, дивіться, які. Ось тут моя новенька посадочка. Можу вам показати, де вона знаходиться. Отут був ялівець стрікта, той, що був дуже-дуже колючий, і ми його видалили. На цьому місці я посадила морозники. Ось зараз іде. Може, щось їх тут і поїло. Дивіться, поїло точно. Треба щось обробити. Ну, зараз від слимаков. Хоча вже дуже і пізно, але можна гранули кинути. Так, це також отеріка.
Буду знати, що тут їдять. Це якийсь. Який же це сорт? От, корал. Це квінтеса, здається, так, корал. Ну, побачимо, що весною. Може, весною заквітне. Є різні. Також тут воно все це знаходиться біля верби. І скажу вам, говорили, що верби недовговічні. Ну, подивимось. Щось такі бруньки слабенькі, і так вона якось так хворіла. Оце маленький росте тут. Це дуже гарний анемоновидний. Хосточки вже хочуть відпочивати, треба вже тут пройтись. Так, і зараз отак загального плану. Все рівно гарно. Все ж таки великі рослини, хвойні, вони роблять якийсь каркас саду. А потім уже маленькими різними очітками, ще чимось ми це все доповнюємо. Так, іду. Ще в мене є одна діляночка, де є морозники. Оце, знаєте, ще, о, мимо проходжу. Хочу показати, вчора був дощ, і я робила ревізію своїх корінців, які були заложені на пророщення. Ось так, така вже брунька є. Це White Frost. Це із тих перших, що я ділила. Ну, ви знаєте, тут була частинка кореневої шийки. Так, а ось хто це? А це Carnation букет. Carnation букет, тут такі темненькі корені. Ось дивіться, яка ця брунічка. Це я вже приготувала для посадки. Ось, для посадки. Щось я ще витягла. Так, о, Pink Charmer. Ну, була тут така початкова брунічка, полежали в торфі, може місяць, і ось так підросли. Але найкраще, найкраще бруньки дають. І це всі знають, це Comment Performance. Comment Performance, який дає бруньки на сліпих корінцях. Що таке зараз? Так, це також Comment Performance. Хотіла показати вірно, як це на сліпих корінцях.
Ну, ось цей корінець, хвостик, ось тут був зріз. І ви бачите, ось уже брунічки пішли. Це такий сорт гарний. Він. А і ось оце вірно. Коли отак от така ось морквинка, і тут у нас брунічка. Це все піде в землю на дорощення. Я все підписую ось такими підписками в землю. Так, підходимо далі. Зараз так покажу свою красу осінню. Береза вже змінює листя, колір. Вона і взимку красива. Так, і тут у мене посаджені, це новенькі, корою засипала. Це ось дивіться, яка брунька. Це то, що фросткіс, що я ділила. Подивіться, яка брунька пішла. Я спочатку так прив'язала, поки стоїть, але він держиться. Так, ось тут ще. Так. І он. Ось. Фросткіси вже пішли. Це той, що поділений, дівчата. Це той. Не бійтесь ділити, але не влітку, але не пізньої весни. Взагалі, ой, краще ділити морозники восени. Так, підходимо далі. Барбарис. Адміралтейшн. Красунчик. Це інший сорт фросткіса. Ось він відставав. Щось йому тут не сподобалось. Але на наступної весни буде йому все гарно. Тут гарні сорти ростуть. Ось цей завжди квітне. Квітне він і влітку. Ой, і весною. Це такий червоний, махровий червоний. А зараз у нього колір ось такий був. Злегка рожевенький. А весною він яскраво, яскраво червоний. Так, щось тут у нас молоденькі листочки, мабуть, приморозились. Ще хочу показати ще один фросткіс. Ой, дивіться. Дивіться, як він гарно наростає. Як він гарно наростає. Ось тут скільки. Він уже квітнув.
Буде ще квітнути. Весною, влітку вони довго квітують. Це хоч і не з дешевої серії сорт, але я вам скажу, дуже-дуже достойний. Ось такі ще є. Я боюсь за ці молоденькі листочки. Ну що ж, не скажу ж я їм, що не ростіть. Так, ось так. А це той, що я посадила ось, може, 2 неділі назад із підрощеної касетної розсади. І це гарний сорт. Ось який це сорт. Кому цікаво, будемо весною спостерігати. Це той фросткіс, що мені висилала доця з Німеччини. Ось я подивлюсь, чи він тут іде, іде. Є. Є. Він рожевенький. Так, ну що, дівчата, і так я дуже багато вже наговорила. Я наговорила так багато, що не знаю, може, відео буду на два розділяти. Бо я знаю, що багато хто не любить довгі відео. Це забирає багато часу на просмотрі. Я завжди, як на кухні щось роблю, то тоді і відео дивлюсь наших дівчат. Дякую всім за увагу. Всім-всім гарного дня, тихої ночі і всього-всього найкращого. І головне, чистого і мирного неба. Чекаємо.